Отже, ми знову збираємося тут, у цей важливий і вирішальний момент. Усі знають, що зима, яка чекає на Україну, буде найважчою. І саме тому для мене ще раз важливо чітко заявити: федеральний уряд, Німеччина стоїть на боці України. Все те, що ми говорили раніше, залишається безумовно правильним і необхідним. І це означає, що Україна веде свою власну боротьбу за свободу, але вона також веде боротьбу за свободу Європи. І саме тому ми і надалі будемо підтримувати Україну. Ми щойно політично вирішили, що підтримка України у військовій сфері буде ще збільшена. Це означає, що наступного року буде ще три мільярди євро, загалом дванадцять мільярдів євро німецької підтримки для України у наступному році. Це ще раз політично абсолютно чітко показує, на чиєму ми боці. І тому, звісно, і в майбутньому стосується всіх переговорів щодо припинення вогню, а також подальшого мирного розвитку України, що це може обговорюватися і вирішуватися лише разом з Україною. І тут Європа має бути залучена. Ми тут повністю дотримуємося єдиної позиції, і я хочу ще раз дуже чітко це сформулювати. Ми вітаємо будь-яку ініціативу, яка спрямована на те, щоб перейти до переговорного процесу. Але першою передумовою є те, що Володимир Путін має припинити свою агресивну війну проти України, що ми маємо досягти припинення вогню без жодних попередніх умов, і лише тоді можна буде вести чесні переговори. Тільки так можна рухатися вперед, і лише так можна досягти міцного миру. Це лежить в основі наших інтересів.